Будівництво гідроелектростанції розпочали у вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Радянська влада поставила себе за мету підкорити природу, перетворити засушливі степи півдня України на родючі землі. Будівництво тривало п'ять років. Його масштаби вражаючі. На об'єкті було залучено тисячу сто автомобілів, тридцять екскаваторів, сімдесят п'ять гусеничних і портальних кранів, сто бульдозерів, сім земснарядів та чотирнадцять паротягів. Було вийнято майже вісімсот мільйонів кубічних метрів ґрунту. Будівництво виконували дванадцять тисяч людей, де налічувалося дев'ятнадцять національностей. Каховська гідроелектростанція п'ята за розмірами на території України. Станція розташована на річці Дніпро, півкілометри від міста Нова Каховка. Станція побудована нижче Новокаховського водосховища, Північно-Кримського каналу і Запорізької атомної електростанції. Спорудження Каховського гідровузла підняло рівень води в річці Дніпро аж до шістнадцяти метрів. Через цей гідровузол проходять стратегічні автомобільний і залізничний мостові переходи. Станція відіграла роль каталізатора економічного прогресу в регіоні. Вона також стала основним джерелом електроенергії та питної води для південного сходу нашої країни. Показники аграрної промисловості значно зросли. Валові збори на зрошених землях стали більшими у два з половиною рази, ніж у богарному землеробстві. Тепер у водоймі можна було виловити утричі більше риби.
Каховської гідроелектростанції більше не існує. Після вибуху посеред ночі вона йшла під воду менше ніж півдоби.
Росіяни вирішили підірвати Каховську дамбу Каховської
ГЕС російські окупанти підірвали о
Росіяни
ГЕС.
третій ночі.
підірвали Каховську ГЕС.
І це техногенна
Спочатку користувачі старіших
Масштаби руйнувань,
катастрофа зараз
соцмереж не
швидкість і
транслювати безпосередньо
вірять цій інформації.
обсяги води,
Це здається
світу.
ймовірні райони підтоплення
просто неможливим.
Перебувати всі будуть евакуюватися.
уточнюються.
Близько третьої години ночі шостого червня російські війська здійснили підрив Каховської ГЕС зсередини, зруйнувавши машинну залу та значну частину греблі. За день із Каховського водосховища вилилося п'ять кубокілометрів води. На офіційній сторінці «Енергоатом» зниження рівня води назвали додатковою загрозою для Запорізької атомної електростанції. Також зазначили, що станом на восьму ранку рівень води становить шістнадцять і шість метрів, і цього достатньо для потреб станції.
Наслідки підриву катастрофічні. двадцять вісім населених пунктів було затоплено із загальним населенням двадцять шість тисяч людей. Також було затоплене велике місто Херсон, в якому на момент дві тисячі двадцять третього року проживало приблизно двісті сімдесят дев'ять тисяч людей. шостого червня Ем Ве Ес України заявили про евакуацію населених пунктів Миколаївка, Ольгівка, Львове, Тягинка, Іванівка, Токарівка, Понятівка, Придніпровське, Садове, мікрорайон Херсона Корабел, який місцеві називають Острів. Станом на сьоме червня дві тисячі двадцять третього року було евакуйовано тисячу сімсот осіб. Сумарно вдалося евакуювати дві тисячі сто дев'яносто вісім людей. Під час евакуації російські військові обстріляли Херсон. Було поранено дев'ять людей. Міністр Ем Ве Ес України Ігор Клименко заявив, що внаслідок руйнування Каховської ГЕС загинула тридцять одна людина. Відомо, що близько сімнадцяти тисяч людей на підконтрольному Україні правому березі Дніпра втратили житло та майно, а на тимчасовому окупованому лівобережжі більш ніж двадцять п'ять тисяч. До речі, дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року уряд Р Ф відхилив звернення О О Н із проханням надати представникам гуманітарної місії організації доступ на окуповані Зе Ес Ер Еф території Херсонської області, які постраждали від повені після руйнування греблі Каховської гідроелектростанції. Сума прямих збитків, спричинених підривом Каховської ГЕС, складає щонайменше два мільярди доларів. А щоб запобігти виникненню таких техногенних катастроф, треба допомагати Збройним силам України. А на цьому в мене все. Дякую за увагу. Слава Україні!